Той випадок, коли проінформованість економить кошти. Якби я знала раніше, то я би пішла в мерію для того, щоб засвідчити підпис на моїй заяві. Але оскільки я не знала, що це безкоштовно можна зробити в мерії, то я пішла до нотаріуса, там це коштує гроші. Звернутися до мерії або французького нотаріуса – це добрий варіант для тих, хто на субсидіарному захисті, тому що вони не мають права звертатися в посольство для того, щоб там виписати, наприклад, довіреність. А якщо ви робите це у французького нотаріуса, то ви вже не контактуєте напряму з українськими структурами. Плюс це навіть простіше і швидше зробити, аніж брати рандеву в українському посольстві, пертися в Париж. Тому всім рекомендую користуватись таким способом, якщо вам потрібно зробити, відкрити спадкову справу або зробити довіреність на продаж нерухомості або щось подібне. Після того ви апостилюєте і надсилаєте в Україну вже робити переклад, якщо це якийсь французький документ, і до нотаріуса українського, який це все підпише, і вже зможе цим користуватися.